В сьогоднішньому відео хотілося би проаналізувати виступ президента України Зеленського в Давосі і з яким почуттям холодної агресії він говорив про російського президента. Українського президента почули. І проводячи його зі сцени, зал довго аплодував стоячи. Ну, зрозуміло, ми і не будемо себе тішити, що реакція Давоса на жорсткі слова Зеленського показала, що мантри про втому Заходу від допомоги Україні дуже перебільшені, підкреслюю. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. В сьогоднішньому відео хотілося би проаналізувати виступ президента України Зеленського в Давосі і сказати, що реакція Давоса показала, що мантри про втому Заходу від України дуже та дуже перебільшені. І якщо замислитися, то в словах нашого президента не було нічого нового. І з перших хвилин його промови мене і всіх, хто там був присутніх, вразило зовсім інше. Ну, як, якщо говорити прямо і недвозначно, і з яким почуттям холодної агресії він говорив про російського президента Путіна. Мабуть, такої концентрації емоцій на адресу президента Росії я не чув і не чули присутні на тій конференції в жодній промові нашого українського лідера.
Putin is trying to normalize what should have ended in the twentieth century: massive deportations, cities and villages razed to the ground, and the terrifying feeling that the war may never.
Путін намагається нормалізувати те, що повинно було завершитися в двадцятому столітті: масові депортації, знищені до землі міста та села, та жахаюче почуття, що війна ніколи не завершиться.
In fact, Putin embodies war.
Насправді Путін є втіленням війни.
We all know that he is the sole reason why various wars and conflicts persist and why all attempts to restore peace have failed.
Ми всі знаємо, що він є єдиною причиною, чому різні війни та конфлікти тривають і чому всі спроби відновити мир провалилися.
And he will not change.
І він не зміниться.
He will not change.
Він не зміниться.
We must change.
Ми повинні змінитися.
We all must change.
І якщо говорити про риторику українського президента, нашого президента, така риторика абсолютно контрастувала з майданчиком, на якому вона була озвучена. Ну, давайте будемо відвертими, серед гостей форуму, напевно, було чимало людей, які щиро вважають, що домовленість із Путіним безальтернативна частина в лапках мирного плану для України. Ну і як ця зала відреагує на слова Зеленського, думав і я, і думали всі присутні, і всі, хто бачив цю промову. Реакція присутніх не залишила сумнівів, посил українського президента почули. І проводячи його зі сцени, зал довго аплодував стоячи, і це, мабуть, було, ви знаєте, моє головне враження від виступу і враження тих, хто його дивився.
Слава Україні!
Thank you so much.
Thank, thank you. Uh,
Ну, зрозуміло, ми не будемо себе тішити, що ну, ця сцена аж ніяк не означає, що за завтра до Києва прийдуть транші західної допомоги, без яких держава не зможе нормально функціонувати. Такий легкенький сарказм, чи що в українському небі до кінця тижня прям, ну, з'являться літаки еф шістнадцять. Ні. Реакція Давоса на жорсткі слова Зеленського показала, що мантри про втому Заходу від допомоги Україні дуже перебільшені, підкреслюю. А серед сильних світу цього достатньо людей, які стоячи аплодуватимуть, коли Путіна і його політику називатимуть загрозою глобальному світу. А за нинішніх складних часів це, це вже чимало, повірте. Підсумок від того, що я сказав, я хотів би нагадати, що це головна сцена Давосу, це тусовка найсерйозніших людей світу, політичних лідерів та фінансових ділків, які дивляться на виступ нашого президента, які прекрасно розуміють і контекст того, що він говорить, і розуміють те, що може і нам не зрозуміло всім, хто дивився його виступ, та і мені особисто, але б дуже хотілося, щоб вони почули нашого президента, який представляє Україну, який представляє нас з вами, українську націю та український народ в такі важкі часи під час повномасштабної війни України з російською мерзотою та всі ці політичні ділки, всі ці фінансові ділки, політичні лідери, щоб вони відреагували на цей виступ якось позитивно і зрозуміли, що Україну треба підтримувати і далі в цій війні. Тому будемо сподіватися на те, що весь цивілізований світ не втомився від допомоги Україні, а буде допомагати і збільшувати обсяги поставок і зброї, і гуманітарної допомоги, так також фінансової. Ну, поки що все на сьогоднішній день. Ваші коментарі, ваші думки чекаю, будь ласка, під цим відео. Тож, доброго вечора, ми з України.